Темпи втрат території України різко зросли, а фронт загрожує проривом і просуванням Р Ф на оперативно важливі ділянки. Волонтер Тарас Чмут про це каже. Він зазначив, що у двадцять четвертому році Україна втрачала лише сто десять квадратних кілометрів території, то в двадцять п'ятому році ця цифра зросла до тисячі семисот кілометрів квадратних кілометрів, п'ятнадцять разів більше. Незважаючи на локальні успіхи, після Курської операції стратегічна ініціатива перейшла до Росії. Тут я згадаю також інтерв'ю пана Сирського, який е- давав це інтерв'ю нам, двадцять четвертому каналу, вчора, воно опубліковано. І він там зазначав е- це гостре питання, тому що е- ворог переважає чисельною кількістю, і навіть е, в цьому контексті е- ми е- все ж таки його продовжуємо стримати. Плюс е- великі втрати ворог несе за ці просування, і ці просування не такі, як би ворогу хотілося б. Тобто темп цих просувань не такий. Разом з тим, не можна відмітати і ці аргументи, про які каже Тарас Чмут. Але е, просто взяти категорію або індикатор успішності і звести його до кількості там втраченої території, ну це теж, напевно, буде дуже обмежено. Давайте спробуємо збалансувати і все ж таки, е, ну, умовно кажучи, дати максимально правдиву картину щодо нашого стану.
Ну, дивіться, що стосується збалансування і правдивий стан, тут така ситуація. Я чую різні оцінки, зрозуміло, і нам треба виходити з чого? Так, стратегічна ініціатива у ворога, тому що вони ведуть наступальні дії. Якщо вони ведуть наступальні дії, відповідно, ми, перебуваючи в обороні, що ми можемо робити? Що взагалі таке оборона? Ну, оборона, вона не може тривати там десятиліттями, століттями. Якщо оборона триватиме десятиліттями, століттями, що це означає? Це означає, що ми будемо втрачати територію. Ось стільки, скільки буде наступ, а відповідно буде з нашого боку оборона, стільки у ворога може бути територіальних здобутків. Тому стратегічна оборонна операція, або те, що називається стримування ворога, воно характеризується якими ознаками? Як визначити критерії успішності оборони? Перше, це е, унеможливлення стрімкого просування ворога і давати йому можливість розвивати операції оперативного характеру, змушувати його вести бої тактичного значення, нехай і на різних ділянках фронту, що в принципі і відбувається, хоча у нас зараз, скажімо так, е, е, ну, на Запорізькому напрямку є ризики того, що ворог там може планувати певні дії з тактичного характеру для оперативного, тому зараз цим планам зашкоджують, ну, б'ють по них, завдають максимально ударів, щоб це угрупування російське не було сформоване для того, щоб там розвивати дії, тому що дійсно є і попередження воєнної розвідки України про це. Очільник Кирило Буданов говорив про плани ворога розвивати наступ в бік Запоріжжя і на Дніпропетровщині, і зрозуміло. Тому ці спроби розвинути саме перейти з якогось тактичного наступу в оперативний блокуються. Ворог веде дії, так, наступальні, їх зводять максимально до тактичних на різних ділянках фронту, блокуючи, не даючи просуватись і розвивати дуже швидкі наступальні дії вглиб української території. Це є стримування. Ось так воно виглядає. При цьому завдавати максимальних втрат противнику в сподіванні, що хоча б локально на окремих ділянках фронту ми будемо здатні мати достатньо сили, можливостей проводити локальні контрнаступальні дії. Тому що оборона, вона під собою передбачає ще й фактично час для підготовки в перехід до наступальних дій, якщо при цьому для цього є ресурси і можливості. Знову ж таки, підкреслюю, це важливий аспект. Тому з точки зору стримування наші сили справляються. Ворог дійсно має, якщо ми за рік подивимося, певні успіхи, вони просувалися, але і для нас ситуація була непроста, тому що вона характеризувалася непевною ситуацією стратегічно в наших взаємовідносинах з партнерами, з Сполученими Штатами в першу чергу, з постачанням озброєння, забезпечення цього озброєння, в системах П П О, ракет до них, всі ці проблемні ділянки і місця, які виникали, ми розуміємо. Тому так, на жаль, ворог зараз володіє цією стратегічною ініціативою, але це, на щастя, не переросло в якийсь стратегічний наступ чи оперативно-стратегічний. Вони ведуть на різних ділянках потужні важкі бої і інтенсивні наступальні дії, але вони наразі носять тактичний характер. Хоча, знову ж таки, я кажу про те, що е, Покровський напрямок гарячий, але на Запорізький напрямок ворог, так скажемо, придивляється.
Угу. Ще були тривожні новини щодо евакуації. У Чернігівській області оголосили про обов'язкову евакуацію з чотирнадцяти прикордонних сіл. У Дніпропетровській області прийнято рішення про проведення евакуації з понад сорока населених пунктів. Як це можна прокоментувати?
Ну, по-перше, що стосується Чернігівської області, пам'ятаєте, десь там тижні три тому було попередження, ну, росіяни активно поширювали, скажімо так, у своїх соцмережах той факт, що нібито готуються певні дії в бік Чернігівщини наступальні з російського боку.
Те, що, скажімо, відбувалося, було зрозуміло, що ворог може проводити принаймні певні демонстраційні дії на кордоні Брянської і Чернігівської областей. Мета цих дій, вона полягала в тому, щоб проводити диверсійні заходи, захід Д Р Г російських, намагання спробувати закріпитися на певних рубежах, створювати, вступати в бойовий контакт з нашими представниками сил оборони, які перебувають там і відповідають за смугу цієї ділянки, і е, тероризувати цивільне населення. Е, в принципі, е, скажімо, пильність була посилена і фактично ворог, вочевидь, або відклав, або відмовився на певний період від таких заходів, демонстраційних щонайменше. Зараз е, є певні ознаки, що вони можуть е, знову-таки вдаватися. Плюс е, до таких дій. Тому і наші сили перебувають на, скажімо так, не втрачають пильності для того, щоб продовжувати моніторити і охороняти цю ділянку кордону. І плюс треба розуміти, для цивільного населення великі ризики. Чому? Тому що ворог постійно там завдає ударів, постійно ворог туди здійснює свої атаки, туди летять безпілотники. Там є проблеми суто інфраструктурні, комунальні, тому що Росія там знищує енергетику, подекуди здійснювати ремонти, відновлення складно, ну тому що небезпечно, бо долітають дрони. І тому, виходячи із цього, я думаю, прийняті рішення ухвалені для того, щоб знову ж таки не створювати загроз для цивільного населення, щоб не було якихось там самовільних вивезень і незаконних депортацій, як це сталося на Сумщині, людей а, до Росії, вживаються от такі заходи. Я думаю, що в цій ситуації це виправдано і правильно.
Щодо потенційного миру є багато питань, одне з яких це моніторинг цього процесу, і про це також сказав сьогодні наш президент. Гарантії безпеки йдуть поетапно і номер один для нас, щоб одночасно з припиненням вогню була моніторингова місія. Президент вказував, ну, на необхідність певних механізмів, які працювали в цьому контексті. А взагалі це, це про що мова? Це про О Б С Є два нуль, чи це якийсь, умовно кажучи, новий рівень моніторингу? Бо також президент згадував ситуації провокацій під чужим прапором, але я думаю, там спектр можливостей інструментів провокації росіян ще більший. Знову ж таки, ефективний моніторинг – важлива історія, але як?
А це дуже важливе питання. Перше, О Б С Є два нуль, я думаю, не буде, тому що, ну, знову ж таки, по-перше, лінія бойового зіткнення і лінія фронту дуже велика. І, ну, скажімо, О Б С Є для цього ніяк не підходить, тому що потрібна велика кількість монітор, моніторів для того, щоб спостерігати, фактично фахівців, які будуть, а ще, ми розуміємо, мілітаризовані, тому що це має бути озброєна місія. Друге, нам потрібно посилити за допомогою технічних засобів. У Сполучених Штатів є можливості вести спостереження не тільки за допомогою супутників, а дронів різних типів, тих же ріперів і не тільки, які можуть пролітати, здійснювати відео, фотозйомку і чітко бачити, що відбувається на лінії розмежування. Наступне, як я це бачу, я поки що не знаю, тому що я не бачив проєктів угод безпосередньо про те, як це бачать наші партнери і що обіцяють Україні. Але крім тих технічних засобів, про які я сказав, звичайно, нам потрібні а, озброєні люди на місці. Тобто військові представників країн-партнерів, це місії, які будуть, які в тому числі будуть певною гарантією того, що проривів лінії фронту не буде. Це така квазі або така гібридна миротворча місія, якщо так можна її назвати. І точно, щоб це не було як з місією О Б С Є, ми розуміємо, і там не було росіян, як випадки траплялися, на жаль, в часи так званого АТО і О С. Тому я думаю, що ось на це буде акцент. Це щодо моніторингу, але ж є ще питання в рамках гарантій безпеки потенційного розміщення військ. І це теж окреме питання. Тут поки що ясності до кінця немає, але заяви, які лунають про те, що ці війська, особливо зі Сполучених Штатів, можуть з'явитися в Україні, це вже певний прогрес. Однак, знову ж таки, тут важлива кожна деталь, тому що найважливіший момент, коли вони мають з'явитися. Якщо це момент після підписання мирної угоди і Кремль підпише документ, чому я сумніваюся, саме з таким формулюванням, що на території України можуть бути розміщені американські і європейські війська в рамках гарантування безпеки, то, в принципі, для нас це буде позитивно, тому що тоді ніхто не зможе з партнерів сказати про те, що це якийсь ризик ескалації з Росією. Але оскільки Росія, скоріш за все, такий пункт не підтримає, то тут іде боротьба за те, щоб переконати наших партнерів уже зараз, не відкладаючи, але продемонструвати певні кроки, що вони готові ці війська фактично розміщувати, відправляти. Тобто, ну, вийти із того, що Україна має суверенне право вирішувати, які війська іноземні допускати на свою територію. Але чи це буде, я думаю, що за це зараз іде, ну, доволі таки е, серйозна боротьба.
бі бі сі News пише, що Об'єднані Арабські Емірати планують придбати тридцять відсотків української оборонної компанії Firepoint, оціненої в два з половиною мільярди доларів. І знаєте, і ми з вами, і раніше також вже багато обговорювалось про те, що Україна може залучати інвестиції І бути таким інвестиційним хабом, і розвивати саме військову сферу, тим самим вбивати, так би мовити, двох зайців, і себе забезпечувати, і бути боєздатними, і стримувати таким чином ворога, і знову ж таки гроші заробляти, торгуючи цим озброєнням. Ця новина – це про те, що я сказав, це ті інвестиції, це приклад тих інвестицій, які нам потрібні.
А, ви знаєте, щоб говорити про кожен конкретний приклад, треба розуміти всі обставини і деталі угоди, тому що вони бувають різними. Я вам можу сказати, що у нас зараз, поряд з тим, що є компанії, які борються за інвестиції в Україну, є так само і ті, хто намагається фактично, ну, скажімо так, скористатися можливістями України і дещо перенести наші виробництва, там взяти якісь авторські права, ліцензійні умови і так далі. Тому я кажу, що важливо розуміти умови. Але в загальному це хороша ознака, тому що інвестор ніколи не прийде а, фактично туди, де немає жодних перспектив. Інвестор не прийде туди, де не відчуває можливостей, потужностей та ринку. Тобто, що треба зафіксувати? Перша позиція таким чином. Значить, у Firepoint є можливості, і вони оцінені міжнародними інвесторами. Значить, вони мають можливість виробляти ракети і дрони для того, щоб досягати цілей на далекій відстані. Це другий момент. Третій момент. А та робота і діяльність, яку вони розвернули, вочевидь, свідчить про те, що це поставлено на потік, є спроможності, є можливості, є фахівці, які готові впроваджувати а, певні рішення і втілювати їх в життя. Ну і є перспективи для світового ринку, а, тому що інакше б цього не було. Тобто, в будь-якому разі для компанії це означає, що вона може отримувати кошти, відповідно виконувати замовлення і в тому числі виконувати замовлення в інтересах України. Але в будь-якому разі ми маємо розуміти, що компанія, попри все, вона має отримувати кошти для того, щоб продавати зброю Україні. Я не знаю, наскільки це буде зроблено за кошти саме інвесторів з Еміратів, тут важко мені сказати, але принципово важливо для нас, щоб наші європейські партнери звертали увагу, це вже другий пункт, це вже ми відход, переходимо від інвестицій, тобто інвестиції, які вливаються для того, щоб компанія працювала, вона мала можливості, виробляла зброю, в даному випадку ракети і дрони. І другий пункт – це те, щоб компанія мала фактично за що їх продати, тобто отримувала кошти на свою діяльність. Це нормально і це правильно. А кошти ми можемо отримувати, в тому числі, і це питання порушується, безумовно, перед партнерами, щоб от якраз за рахунок того траншу, про який заявлялося дев'яносто мільярдів євро на два роки, за ці кошти, зокрема, але не виключно, не виключно за ці, закуповувалася зброя і в компанії українських виробників, українських розробників для потреб в Украї-, України. Це в інтересах і європейців. Я постійно про це кажу і наголошую. Українська ракетна програма і інвестиції в неї – це фактор безпеки усієї Європи. Тому що це в будь-якому разі будь-які ракети, коли ми говоримо про крилаті, а ще краще, коли вони балістичні, це те, що називається в безпековій сфері сили неядерного ракетного стримування. І коли такі сили є, то звичайно, що і ворог буде задумуватися, тому що він буде розуміти наслідки. Зрозуміло, що Росія поки що не задумалась до кінця. Я думаю, вони задумались, побачили українські спроможності, але ще поки що не так, щоб припинити агресію проти України. Але в майбутньому ми розуміємо, що нам потрібно це накопичувати, нам потрібно мати певні запаси, і це в тому числі буде гарантувати нашу безпеку і безпеку Європи. І поки європейські компанії запускають виробництво, поки вони доінвестовують кошти, поки вони будують певні плани, поки в них виникають складнощі там десь подекуди з фінансуванням, хоча вже, в принципі, має менше бути таких проблем, адже є відповідний план до дві тисячі тридцятого року, а безпосередньо у європейців в інвестиції у власну безпеку, тому там уже менше проблем. Але це в будь-якому разі поштовх для того, щоб мати продукцію готову. Тепер наступний крок, щоб цю зброю можна було купити. І тут, звичайно, потрібні кошти, як наше оборонне замовлення, так і безпосередньо кошти партнерів.
Угу. Е, наш президент сказав, що Україна повідомила американців, що атака на Валдай є фейком. Е, що це взагалі було, пане Олександр? Бо не дуже зрозуміло. Е, Путін там на щось поскаржився Трампу. Трамп занепокоєно це почав коментувати. Була атака, не була атака. Схоже, що у Путіна був якийсь фантазійний напад, що його хапає, можливо, якийсь український неонацист і бомблять його ракети «Фламінго». Я не знаю, що це було. А, а, а ще дивніше те, як Трамп на це відреагував. Проте показово, що наше ем зе ес сказало, що немає доказів і донині.
Ну, справа в тому, що їх і не буде. Дійсно, президент зазначив про те, що це фейкова атака. Ну, для чого це я скажу? На жаль, розумієте, вона без наслідків, це така інформаційна пропагандистська акція російська, елемент психологічної війни і інформаційної, яку Кремль досить активно веде проти України постійно. В тому числі елементи когнітивної війни, так званої, і це нам теж треба розвивати в протидії Росії, і нам треба працювати в елементах когнітивної війни. А що, ну, от як це виглядає? Дивіться, буквально нещодавно Вітакер, посол США при НАТО, дав інтерв'ю черговий Fox News, і він допустив, що Україна нібито такий удар завдала, і що це погано, тому що триває перемовний процес, і так далі, і так далі. І хіба можна на цьому етапі там нібито перемовного процесу завдавати такі удари? Ну, ніби нас засуджуючи в тому, насправді, що не було. Парадокс цієї ситуації насправді в тому, що Сполучені Штати мають чи не найкращу технічну, супутникову і повітряну розвідку в світі. Ну і треба розуміти, що насправді вони прекрасно можуть перевірити, куди летіли дрони, де насправді резиденція Путіна, а фактично, чи летіли вони туди, чи не летіли, їм це все, по суті, відомо. І тому виникає питання, а для чого бігати і, вибачте, губитись в цих здогадках, якщо насправді можна спокійно взяти і перевірити. Є фахівці в Сполучених Штатах, безумовно, вони це можуть побачити і побачать, що це фейк. А друге, загалом мені не подобається, що створюється якесь таке підґрунтя, ніби Україна має виправдовуватися. Ми розуміємо, що це фейк, цього не було. Але сам, сама підводка до цієї ситуації така, що а як же так? А що далі? А далі що? Росія почне нас звинувачувати в терорі, скаже, що не можна там завдавати ударів по інших військових об'єктах, якихось по ен пе зе і так далі, а, і тому подібне. Тобто Росія намагається створити таке тло, що нібито за щось треба виправдовуватись, а нас мають засуджувати за удари по Росії. Хоча це на Росію треба тиснути, адже вони завдають удари по нашій цивільній інфраструктурі і ведуть фактично війну геноцидного типу на винищення і позбавлення нормальних умов людей для існування. Наступний момент, що переслідує Кремль. Росія прагне, ну, створювати, як завжди, ось таке інформаційне тло, що, мовляв, в Україні влада нелегітимна, що це якась там організація терористів, що ми якісь там не держава суверенна, як є насправді, а хамасівці там і тому подібне. Вони ось до цього підводять. Плюс постійно шукають, яким чином їм затягувати час в перемовинах. І, ну, фактично створювати ілюзію перемовин, що нібито Путін готовий на певні кроки, а, і при цьому затягувати час. А для них, ну, дуже важливо затягувати час до е, весни щонайменше, тому що вони сприймають зиму як вікно можливостей з точки зору ударів, знову ж таки, по нашій цивільній інфраструктурі, по нашій енергетиці, у сподіванні, що це нас деморалізує, посіє паніку, страх, а отже вплине і на готовність до спротиву. І друге, що буде якась зміна ситуації на фронті на користь ворога, і зрештою це дасть Росії, як вони люблять говорити, там якісь карти для перемовин, значить, з позиції більш сильної. Ну, ось приблизно так вони це розглядають. Ось, ось для чого це все було зроблено. Виключно для того, щоб по цим всім факторам пройтися, виключно для того, щоб в світі про це заговорили, щоб подивилися. Ну, я думаю, насправді багато хто би поаплодував, якби ця новина була правдива, давайте так, не тільки в Україні, а я думаю, що й у світі. Ну, от, власне кажучи, те, чого намагається досягти Кремль. Але головна мета – це відтягувати будь-які рішення, імітувати активну перемовну діяльність, тому що і Лавров зазначив про те, що вони з перемовин не виходять, але будуть нібито змінювати позицію і так далі. І щоб мати змогу, є ще один аспект. А для Росії це ще й намагання виправдовувати свій терор, тому що вони наступні удари будуть, знаєте як, шукати, знову ж таки, подавати в своїх звітах таким чином, що вони нібито шукали якихось там тих, хто вчинив цей фейковий замах на Путіна, хто запускав дрони, хто там десь знаходився і тому подібне. Хоча будуть завдавати ударів абсолютно по цивільних об'єктах, як вони це роблять, але прикриватися тим, що ну тепер же ж у нас нібито є право завдати удар, нібито вони до цього не били по Україні. Але з точки зору інформаційної подачі, з точки зору е, сіяння якогось отакого е, відчуття, що нібито Україна зацікавлена у війні, що ми не зацікавлені в настанні миру і так далі, і що це на Україну треба тиснути, а на Росію, ось ці інформаційні провокації Кремль активно вкидає.
Угу. Цікаво, що Трамп, президент Сполучених Штатів, так відверто е, нормалізує свою участь у російському фейку. І, як ви правильно кажете, у них, напевно ж, є абсолютно вся інформація, е, напевно, до міліметру, де знаходиться Путін, е, які, що, що де літає, який об'єм повітря він вдихає в цю хвилину. Напевно, і навіть і така інформація. І, і разом з тим все ж таки робиться вигляд, що, що йому вірять на слово, е, значить, вигідно приймати участь у цьому фейку.
А, ну, дивіться, знаєте, якщо ти хочеш, щоб тебе обманули, і якщо ти от, або ти хочеш чути, а, або ти віриш в те, що ти чуєш, як буває, на жаль, з президентом Трампом, ну, принаймні так іноді складається враження, то, звичайно, що, ну, знаєте, як ти, ти до цього схильний. Тобто, якщо, наприклад, ти схильний повірити, що таке могло статися, ти на емоційному рівні, а все ж таки президент Трамп, він багато в чому людина насправді з розвиненим емоційним інтелектом, а, ну, це, це факт. І він такі речі сприймає. І очевидно, що, ну, ситуація як була? Ситуація ж насправді була заготовлена Росією. Момент, коли Кремль проголосив про це, він співпав практично з телефонним дзвінком і розмовою Путіна і Трампа. Тобто було, був обраний чітко момент. У Трампа, ну, розуміючи, що а, Трамп іде зустрічатись з Нетаньяху, про що вони знали, тому що а, президент США зустрічався в Мар-а-Лаго з ізраїльським прем'єром. Зрозуміло, що, можливо, не вистачило б і часу провести якийсь брифінг з розвідувальним співтовариством, щоб йому доповіли про реальну ситуацію. Тому що, ну, на це теж потрібен час, там, підняти певні дані і так далі, щоб підготувати і дати відповідні теки на огляд, і все стало би чітко і зрозуміло. І Трамп каже, так, мені Путін про це сказав. Мені Путін про це сказав, погано, якщо це сталося. Все. І в цьому моменті Росія, на жаль, певних цілей досягає, тому що про це вже говорить Трамп. Якби Трамп цього не сказав взагалі і промовчав з цього приводу, все, питання би взагалі зникло би, я думаю, з інформаційного поля, як чергова інформаційна провокація Кремля і як чергове сіяння пропаганди і неправди. Але тут, звичайно, що коли про це вже починає говорити американський президент, це дещо насторожує. І тут просто чому це відбувається? Ну, я думаю, що це відбувається через те, що десь, скажімо, такі аргументи, навіть якщо вони фейкові, але підтримати в інформаційному просторі, американський президент може сприймати це як своєрідний елемент тиску на Україну або пошук причин сказати про те, що, ну, ви знаєте, от бачите, не треба цього робити, можливо, взагалі обмежте удари там по Росії на деякий час і тому подібне, і так далі. Ось в чому є певні ризики. Але я думаю, що зрештою ця ситуація зійде на нівець, вона, ця історія не буде мати якогось глобального продовження, як би там не було. Контакти між Україною і США зараз тривають, це найголовніше, тобто це не призвело до якихось наслідків, коли там сказали, ну все, ми повірили остаточно Путіну, ми з вами не хочемо говорити і так далі.